Всім доброго дня. Так, у нас зранку моросив дощик. І вночі дощик малесенький йшов, но нічого не промочило. Я поки роса попасла гусеняток і прийшла подивитися на Анжелині гарбузи. Бо я кажу кабаки, люди думають, що кабачки. Кажуть, нащо нам стільки кабачків. А гарбузи ми б'ємо на городі і здаємо зернята. Так, вже треба сапати тут теж. Ну, може, завтра буде дощ, після дощику якраз буде добре сапати. Так, люди думають, що ми сіємо тільки одну сою. Ні, люди сіять на городах і пшеницю. Ось, які гарні пшениці в нас. Хоч і дощу не було, вона вже цвіте. Якщо піде дощик, буде гарний врожай. Така красота. І слідуючий город. Які гарні пшениці. Опа, знайшла я своїх рибаків. А я думаю, де ви ділися? Ви на рибі.
Риба якось сьогодні не очень.
Не ловиться?
Та ні, вже прийшлось у воду залазити, діставати.
Що?
А в гілках запутали.
Запуталися. Ой, Боже.
То накидають, а доставати не достають. Ага.
А хто що накидає?
Приходиться нам. А я там знаю.
Тут очерет.
Не гілку воно достали.
Запутується в очереті.
Ні, гілки.
Гілки?
Ну кажуть, що хтось зламає, а не достає потім. Ось отам, де я її закидую. О, є.
Угу. Нема зараз тої риби. Що ж як вона маленька клює? А ну, де ти там? О, котикам.
Це моє.
Ви вже навчили котиків на рибу, тепер не можна пройти.
Та да, тільки бачать, що я в вудках і з вудками йду, та все. Не пускають. А що ж ти взяв?
Там зніми.
Угу. Так, по дорозі зайшла до синочка подивитися, чим він зайнятий. Ого, тут в нього стільки роботи.
Це не синочок, а це Ярик.
Ярик? Ну, Ярик мій синочок.
Да.
Ну да. Що ти думав? Скільки роботи. Кажуть, за старої баби дівки не зробиш,
Бабка, ну током б'ється.
але щось можна трохи зробити, трохи відновити.
Баб. Баб.
Хата глиняна.
Баб. Баб.
Все время її тут підмочувало.
Бабка, дивись, що ти не зачепи.
Угу.
Дивись, що ти не зачепи, а то воно током б'ється сильно.
Так, підмуровує кирпичами, вирубує.
Це він валив хату.
Валив хату, да.
Да, і там дивись скільки купив.
Хоч вона
І старий.
і не дуже така стара, но глиняна. Не було обмостки, не було, нема підмурка, що так строїли колись. От такий підмурок. Сама земля. В общем, наробитися є коло чого. Оце задумав. Оце обмостку робити і підмуровувати хату. Тоді всю плитку обдирати і все щекатурити. Не знаю, в якій п'ятирічці він це все зробить, але початок є.
Бабка, дощ капає. Бабка.
Ага.
Дощ капає.
Дощ капає, він маленький. Так, тут вугла
Я з тобою піду у хату.
і тут. Це була хата старіша, а далі він
Це бабка у баби із клиси.
достроїв.
Бабка.
Га.
Це у баби із клиси.
З криші вітер скинув.
Да. Да.
А,
Колеса повалилися із вік.
да.
Отсюди не наступай.
Роботи дуже багато.
Бабка, отсюди не наступай.
Да.
Я знімаю.
<laughs> Все, хватить. Дві вже вода побігла, дощу не йшло, бачиш. Вже крапає дощик.
Та що він не клапає?
Вилазь. У нас вже вечір і прийшло до нас в село велике горе. Привезли нашого хлопчика, який захищав нас з вами. Завтра буде похорон. Всі люди прийшли, дорогу стелили квіточками. 25 років дитині. Ой, така в людей біда. І наше малесеньке село горе не минає. У нас уже двоє пропали безвісти, троє відслужили і один загинув. І цього села жменька людей. Вже молодих почти не осталося. Скоро одні пенсіонери будуть. Ой. Дощик починає крапати, але ще не пустився, не знаю. Показую на завтра дощ. Чи буде, чи ні. Всім на добраніч і тихої всім ночі, щоб закінчилася швидше війна і не помирали наші діти.